Шановні глядачі, ви на каналі Баба_Яга_проти. І що б там хто не говорив на початку відео, я скажу слова подяки. Слова подяки нашим спонсорам. Шановні друзі, ви неймовірні, ви найкращі, бо саме завдяки вам ми отримуємо натхнення і пишемо наші відео. Зараз я пропоную вам відеоматеріал, в якому Лохвицький міський голова відповість на ваші інтернет-запитання. Записуючи вчора повідомлення в Фейсбуці, я просто не очікував, що буде велика така кількість запитань, і саме запитань міському голові Лохвиці. Віктор Іванович, добрий день в першу чергу.
Доброго дня.
Дякую, що погодилися відповісти на ці питання в першу чергу. І я переконаний в тому, що коли люди задають ці питання, то це довіра. Величезна довіра, яку вони висловлюють міському голові. То в першу чергу хотілося сказати, що надіюсь, що такі самі будуть відверті і чіткі відповіді у вас.
Надіємося.
Деякі питання прийшли в особисті повідомлення, тому, зберігаючи приватність цих повідомлень, я не оголошую того, хто задав це питання.
Добре.
Тому, перше, чого саме по пунктам не вистачає для повернення інсультного пакету в лікарню? І хто відповість за те, щоб пакет було втрачено?
Були зміни до вимог Національної служби здоров'я України до комунальних закладів. Сьогодні не вистачає у нас, як завжди, фахівців, це неврологів, це дві ставки. На слідуючу сесію буде виноситися питання про дофінансування лікарів, і будемо також вимагати від керівника даного закладу, щоб він попрацював, тому що це питання і рівень відповідальності це даного керівника. Наявність лікарів, він повинен працювати і з медичними закладами, він повинен працювати, можливо, з тими територіями, де сьогодні відбуваються військові дії, і запропонувати роботу у нашому медичному закладі.
Попутне запитання до цього. Потрібно, там не тільки потрібно невропатологи, але ще інше питання. Чи може наша громада забезпечити їх житлом? Йшла колись мова про створення житлового фонду. Я не пригадую вже деталі, але така була мова, що створити житловий фонд, щоб зацікавити, як у Гадячі, притягти молодих спеціалістів. У цьому напрямку щось робиться?
Ми живемо разом вже в одному місті. Уже давайте, от у нас років з 2000 року вже Років 20 не будується житло. І це є факт сьогодні. Є пропозиція, вони розглядають сьогодні виділення коштів з бюджету для Лохвицької районної лікарні для купівлі житла службового. От, якщо буде ініціатива, я думаю, жоден депутат, я особисто, ми виділимо кошти з міського бюджету на придбання житла. Ну, другого шляху немає.
На сьогоднішня сесія, що тільки що не відбулася, напевно, вирішила це питання, що добудови чи як або капітального ремонту поліклінічного відділення. Була причина в чому? Що кошти не виділялися, хоча були передбачені. От. Чи якась інша причина була?
Давайте я поясню, щоб ми тут не мали маніпуляцій по лікарні, по поліклініки. Що це за кошти? Ну, що це за кошти?
Да, кошти це...
Чиї це кошти? Це дякуючи нашим землякам. Потім ми взнаємо їх прізвища.
Там можна, я думаю, говорити.
Да, це кошти Європейського інвестиційного банку.
Перепрошую, дивіться, я що то сказав, я подумав, що так, що якщо людина не при посаді, то, напевно, загальмувалися кошти, чи взагалі їх не передбачено. От, я думав в такому плані. Ну, а сьогоднішнє рішення сесії показує, що якийсь рух у цьому напрямку є.
Рух є, десь 2 неділі назад прийнято тільки рішення Кабінету міністрів про виділення коштів у 2025 році. Це кошти Європейського інвестиційного банку. Ці кошти не можна використати на дороги, на допомогу військовим. Це кошти знаходяться в державному бюджеті. І коли Європейський інвестиційний банк надає кошти, то він дає чітко під свої програми. Наша громада профінансувала тільки податки, які будуть йти в державний бюджет. Тому що Європа не фінансує податки, які вертаються в державу Україну. Але віримо, що якщо ми говоримо за цей об'єкт, що там з'явиться нового? Там буде сучасний рентген-кабінет, там буде сучасний мамограф, там сучасне буде стоматологічне відділення.
Металогічне.
Я вірю в те, що нам вдасться, тому що там буде ресепшн, мається на увазі запис до лікаря. Я вірю в те, що там буде сучасна поліклініка. Що я хочу там бачити як голова? Всі ми бували в об'єктах таких поліклінічних приватних. От кажу, я говорю головному лікарю, мені не потрібно, щоб у вас було щось інше. Зробіть так, як у них. Ми вже маємо досвід у приватних клініках. От зробіть нам таку саму клініку в місті Лохвиця.
Істерія по собакам.
Минулого разу призвела до потрави собак в Лохвиці. За цей рік є якісь суттєві зрушення? Чи відомо голові, скільки тварин стерилізовано, скільки паспортизовано, взагалі безпритульних тварин? Невирішеним залишається питання відповідальності господарів тварин, яку несуть не меншу загрозу, аніж безпритульні. Які дії планує міська рада саме щодо таких безвідповідальних власників тварин? І чи планує якісь дії міська рада?
Тиждень назад проходила акція, я думаю, що ви бачили її в мережах, це проводило наш відділ освіти, збір харчування наших бездомних собак. Звідки вони беруться сьогодні, бездомні собаки? Від нерадивих господарів, від нас з вами. Тому що існують правила утримання собак на нашій території. Сьогодні прийнята програма, і ми допомагаємо нашій лікарні, оплачуємо стерилізацію. Ми працюємо разом з волонтерами. На сьогоднішній день немає можливості.
Програма діє, да?
Програма діє, так, діє програма. Я також думаю і вірю, що ця програма продовжена буде. Розглядаємо ще і можливість стерилізації за рахунок комунального підприємства, тому що вони є виконавцем даної програми, що собаки стерилізуватимуть, можливо, незахищеним верствам населення. Мається в виду їхнім безкоштовно, тому що це стоїть кошти, можливо, в кого не вистачатиме коштів. Тому що, ну, це є проблема сьогодні.
Ще одне приватне повідомлення було. Як ви знаєте автора?
Я вже чую автора.
Да?
Так.
Як голова ставиться до того, що музична школа й досі названа іменем двічі лауреата Сталінської премії?
Ну, для мене все російське сьогодні і російська мова – це мова вбивців, гвалтівників. Я говорю те, що я відчуваю сьогодні. І ніколи, от сьогодні, так як раніше ми коли знаходилися в школі, коли приїздили ми у Київ, на якій ми мові говорили?
Русский язик.
На русском язикі. А сьогодні, вибачте, це, ну, для мене це мова вбивця.
Угу.
Давайте винесемо це питання на обговорення і дійсно подумаємо над цим.
Угу. Угу.
Говорю так, як є.
Було б доцільно, напевно, можливо, в цій ситуації і ім'я Нестора Городовенка цілком реально там пов'язано з нашим землею. Але ви згадали свою поїздку до Запорізької області. От. Я хотів би вас запитати таке. От які ваші враження, як міського голови, ви були колеги, от, прифронтова громада, як вона живе, от, не приведи Господи нам таке відчувати не хотілося б, звичайно. От, От ваші враження, як вони живуть, як вони, ну, прилаштувалися до цієї ситуації, чи, можливо, ну, якісь там такі цікаві моменти з їхнього життя. От прокоментуйте, будь ласка, цю поїздку.
Ця поїздка, це програма президента України, називається програма «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Це є громада «Форпост» сьогодні, яка тримає оборону. Громада має 15 тисяч населення на сьогодні. Весь бізнес релокований, мається, він переїхав в більш безпечне місце. І сьогодні є проблема з бюджетом. Там постійно знаходиться на території, якщо вона знаходиться 15 кілометрів від, можна сказати, нуля, то ви розумієте, хто там сьогодні знаходиться у таких містах, у таких селах. Надіємося на співпрацю, можливо, допомогу. Що там сьогодні відбувається? Всі служби працюють, працює лікарня. Одне там питання – зруйнований пологове відділення. Пологове відділення зруйноване.
Багато руйнацій взагалі?
Немає такого руйнації там, де ми знаходилися. Ми в самому знаходилися в Вільнянську. Нас не показали весь район, тому що там у Вільнянському районі, у бувшому, зробили, так як можна сказати, і в Гадячі. Зробили 4 громади. Вільнянськ об'єднує тільки 2 бувші сільські ради. На сьогодні це нам можливість підтримати ті громади, які перебувають сьогодні на форпості.
Їх обстрілюють постійно?
Постійно.
У вас є певне, напевно, знання, як вони готуються, ця громада, як вона підготовлена до того, що фронт наблизиться, не дай Бог. То як Лохвицька громада готується до цього запитання?
До фронту?
Як громада готується, якщо раптом фронт наблизиться безпосередньо? Це запитання із приватного повідомлення.
Ну, шановні друзі, громада тоді, в 2022-му, я вважаю, вистояла. Стала на допомогу Сумській області. Але все рівно ми повинні вірити Збройним силам України. Я вірю в те, що 17 числа у нас ми надамо близько 5 мільйонів гривень на допомогу кожній військовій частині, яка направила нам листи. На жаль, ми не можемо забезпечити всього фінансування. Ну, на жаль, у нас також є обмежений фінансовий ресурс.
Готовий відповідати на любі ваші запитання, любого мешканця, і це можуть бути зручні запитання, а можуть бути і незручні. Але голова повинен відповідати на все. Він є публічна особа. Ну, я так це розумію.
Ну, от сьогоднішня полеміка. От, не вистачило двох голосів, от, щоб прийняти рішення по шляхах, сільських шляхах громади. От, ваша позиція, ви висловили, що це не капітальний ремонт, це просто утримання доріг.
Так.
Ну, якщо говорити простою людською мовою, це ямковий ремонт так званий. Є села, особливо віддалені, які потерпають від цього. Чи не може так статися, що ту саму Погарщину хлібна машина буде відмовлятися везти хліб тільки з однієї причини, що вона туди просто не дійде, бо колеса погубить?
Сьогодні в нашій державі війна. І кошти, як раніше до війни ремонтувалися ці дороги, називалися кошти дорожнього фонду. На сьогодні його немає, тому що кошти направляються на потреби військових. І запропонувала нам Полтавська обласна рада співфінансування цих доріг. Вони виділили з обласного бюджету 100 мільйонів. 60 мільйонів вже вони розподілили. Залишилося 40. Я вчора був на зустрічі з керівництвом Полтавської ОВА. І моя була позиція профінансувати 6 мільйонів. Значить, 3 мільйони вони добавлять нам з Полтавської обласної ради. І це дасть можливість зробити не всі дороги, але зробити дороги проїзними. На жаль, коли я сьогодні говорив на сесії, кажу, шановні друзі, це не ремонт, це не капітальний, це не будівництво. Це те, щоб можна було. Шкільний автобус проїхав, товар можна було завести в магазин, швидка допомога.
Швидка допомога.
Тому що є випадки в сусідній громаді, що швидка допомога довго їхала і не встигла людину довести. Я задав питання, можна це було озвучено на онлайн. У мене таке враження не усіх, що сидячи в залі багатьом, там потрібна в наших селах тільки земля. І це боляче дивитися. У нас громада дуже цікава. У нас 50 на 50 поділилося. 50% міського і 50% сільському. Але в раді в мене знаходяться 95% жителів з міста.
які, можливо, і не знають, як туди й доїхати в ту Погарщину, і де той поворот. А як туди можна об'їхати? Тому що не всі туди можуть доїхати по тій дорозі. Сьогодні у Києві відбуваються розмови по ремонту Т-1705. Це саме проблема не тільки наша, це проблема
Це, перепрошую, яка дорога? Т-1705 це Гадяцька?
Гадяч-Лохвиця. Тому що вона проходить, проблема вчора, я думаю, що в мережах ви побачили, що рядом з нами знаходилася Сергіївка, Гадяч і Сенча.
Гадяч Лохвиця.
Да, я бачу.
Тому що це проблема наша спільна. Я вірю в те, що вдасться залучити кошти на ремонт даної дороги. Но вона потребує капітального.
Там капітан.
Ну, одне з питань було тільки що, да, про Гадяцьку дорогу. Якщо можна трошки по цим коментарям.
Будь ласка.
Олег Кравченко питає, хотілося б почути, хто їздить забирати наших захисників і яка сума виділяється на поминальні обіди.
Добре. Значить, захисників, якщо частина і в нас є можливість, тобто вони говорять забрати нашого захисника самим, ми відправляємо свій автобус. Ми сьогодні, сидячи тут, у нас є знову загиблий. Я повідомити прізвище не можу, тому що нема офіційного підтвердження. Але я, наскільки мені відомо, що його довезе, ну, називається ця служба на щиті.
Угу.
Вона довозить до моргу, далі працюємо ми. Громада працює. Значить, поминальний обід, ну ми ж так не говоримо, а говоримо давайте в комплексі.
Угу.
Вартість для громади поховання одного захисника складає близько 50 тисяч гривень. Це 28 тисяч, 25, залежно від того, що взяли рідні.
Угу.
Це ми беремо у ритуалі, ми оплачуємо це все. Ми з вами, не я, а це бюджет оплачує, щоб ми розуміли.
Мешканці громади, інші власні кишені.
Мешканці громади, тому що бюджет це не значить, що це Радько оплатив, чи там депутати оплатили. Це мешканці громади, це ми з вами оплачуємо. Але це ми саме менше, що ми можемо зробити для захисника. Плюс ми оплачуємо обід. Обід складає сьогодні десь від 25 до 28. Ну, по-різному, тому що є у населених пунктах немає кафе. Мені потрібно предоставляти автобуси, ми даємо, ну, тобто ми з вами надаємо автобуси шкільні, які надають можливість потім з цвинтаря переїхати у на поминальний обід до місця, потім вже відвести так само і додому.
Ну, на місці, да. Угу.
Тому що не в кожному нашому сьогодні населеному пункті є місце, де можна поминальний обід організувати.
Віктор Іванович, я ще хотів
Десь орієнтовно, щоб ми зрозуміли, десь приблизно 50 тисяч, тому що, ну, в основному не включаємо ми спиртне, говорю так, як є.
Орієнтовно. Угу. Угу.
Хоча у нас були випадки, що ми включали спиртне, тому що немає рідних. Громада бере на себе все. Тому що, ну, що можна мамі сказати, що можна дітям сказати.
Ну да.
Розумієте, перенести таке горе і говорити десь складно. Це дуже складно.